Доброго весняного ранку, любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Весна впевнено крокує по землі. Ось ми вже зустрічаємо другий місяць весни – квітень. Тема цього тижня – посуд. Любі діти, ви більше дізнаєтесь про посуд, про те, з чого його виготовляють, як про нього дбати, дізнаєтесь більше про український національний посуд. На занятті з логіко-математичного розвитку ми навчимося орієнтуватися у просторі та дізнаємося більше про товщину предметів. На занятті зі звукової культури мовлення ми познайомимося з новим звуком Ч та літерою Ч. На занятті з художньо-мовленнєвої діяльності ми прочитаємо казку Василя Сухомлинського «Шпак прилетів», де більше дізнаємось про цю весняну пташечку. На занятті ознайомлення з природним довкіллям ви дізнаєтесь більше про працю людей навесні. На занятті ознайомлення з соціумом ми продовжимо знайомитися з посудом. Любі діти, на цьому тижні ви будете малювати, ліпити, робити чудову аплікацію, спостерігати, досліджувати, грати в дидактичні та рухливі ігри, виконувати різноманітні трудові доручення. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас цікаві музичні та фізкультурні заняття і розваги. Любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам цікавого, пізнавального, тихого, мирного квітневого тижня. Бережіть себе, все буде Україна!